До чаю ви не любите солодкого? Тоді підписуйтеся на канал Ще смачніше, і ми разом з вами приготуємо ось такі смачні пироги. Пироги як піца. А як смакоту приготувати? А ось так. Приготуємо начинку, тушковану капусту. Квашену капусту приготуємо із яблуками, як на нашому каналі є відео. Капусту готуємо без заморочок. Ставимо її у мультиварку. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо універсальне тісто. двадцять грамів дрожжів і дві столові ложки цукру. Нехай дрожжі заграють. Додали ще ложку пшеничного борошна та двадцять мілілітрів молока. Залишаємо дрожжі на хвилин п'ятнадцять. Нехай вони розійдуться. Активувалися дріжджі, додаємо яйце, вливаємо все молочко і будемо поступово додавати борошенце. Борошно обов'язково просіюємо. На цьому етапі додаємо вершкове масло та ложечку олії і знову все місимо. Коли додали розм'якле масло, на цьому етапі ще й додаємо щіпку солі, щоб тісто не було прісним. Додаємо ще дві ложки борошенця та змішуємо спочатку ложкою, лопаткою, а далі тісто будемо місити руками. А за нас це зробить кухонна машина. Накриваємо тісто і залишаємо на розстойку хоч би на годину. Поки тісто стоїть на розстойці, то вже й капусту приготували. Нехай вона охолоне. Хоч можна готувати пиріжки із будь-якою начинкою, і солоною, і солодкою.
Із цього тіста сьогодні приготуємо пироги із солоною начинкою. Уже й тісто підійшло. А тісто збільшилось не вдвічі, а втричі. Тісто ділимо на ось такі часточки по грамів п'ятдесят. Руки змазуємо в олію і формуємо ось такі кульки. Прикриваємо їх і залишаємо на розстойку на хвилин п'ятнадцять. Пиріжки розігріваємо духовку на сто сімдесят градусів. Із остатків тіста сформували ось такого пиріжка, теж його змазуємо ось так. І будемо випікати пиріжки хвилин тридцять-тридцять п'ять. Підійшли пиріжки і поміщаємо їх у духовку.
Пироги вже пахнуть на всю хату. Пора виймати вже їх із духовки. Апетитно пахне випічка. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах, уже ж і ароматні пироги із капустою. Це просто космос. Гарно спеклися пиріжки. Чудова випічка. З усіх сторін гарно запеклися. Охолоджуємо смакоту і подаємо до столу. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся. У нас тільки позитивні рецепти. Їмо пиріжки з капустою та ще й добавки просимо. Смачні пироги з капустою можна їсти із будь-яким соусом, а ми ж заварюємо чаю. Пироги хоч із солоною начинкою, але і смакують вони із чаєм. Пироги як піца. Красиве і корисне, а пахнуть, аж слинка тече.